Накипіло з Кирилом Лукашем.
Пані Аню, я вас вітаю. Сподіваюся, що ви з нами на зв'язку.
Вітаю, Кирило.
Так, чутно вас і видно нам, слава Богу. Я говорив і анонсував нашим слухачам і слухачкам про те, що ми не просто так хочемо поговорити з вами, хочемо поговорити про фільм «Назавжди-назавжди», який вже тиждень є в прокаті, і, наскільки я знаю, продовжено прокат на другий тиждень. От, зокрема, в Харкові він буде в кінотеатрах. Я сьогодні спеціально, сьогодні четвер, день прем'єр, Я сьогодні спеціально заліз на ті сторінки кінотеатрів, які в Харкові працюють, подивився, так, він продовжений ще тиждень, можемо дивитися це кіно. І я цьому дуже радий, бо, бо, бо я якраз ще не встиг його подивитися. Навіть ми домовилися про етер, думаю, треба подивитися, але так сталося, що не, не, не вийшло піти в кіно і подивитися цю стрічку. Але це і супер, тому що ми будемо говорити з позиції того, чому мені потрібно сходити на цю стрічку, чому її потрібно подивитися. А значить, одну з функцій нашої сьогоднішньої розмови, а вона полягає в тому, щоб ми звернули увагу наших глядачів, глядачок, я думаю, ми обов'язково виконаємо. Ну, а перше, я все ж таки хочу сказати, що я ще й подивився, що понад шістсот тисяч заробив фільм на першому тижні. Це непогані цифри, насправді, для українського кіно. Тому я з цим вас також вітаю. І сарафанне радіо, я думаю, працює в даному випадку якнайбільше.
Да, мені теж так здається. Дякую. Це не, не, не найгірші дійсно ці цифри, але і не найкращі. Але люди оце зараз почали доходити, тому я дуже сподіваюся, що дійсно ще встигнуть побачити.
А воно ж так десь і працює, воно ж десь так і працює. Я пам'ятаю, така ж історія була у «Мої думки тихі», де не було якоїсь такої великої рекламної кампанії, і я дивився фільм, по-моєму, на другий чи третій тиждень в кіно в будній день зранку на Салтівці в кінотеатрі, де був заповнена зала.
Да. Угу.
Ну, тобто для мене це було от якраз от таким розвитком.
Ну от так.
Добре, е, Аню, я би хотів перше поставити питання, це про як ви собі пояснюєте той факт, що кінематографісти в Україні, і не тільки в Україні, а взагалі це такий певний тренд за тим, як вони рефлексували і досліджували вісімдесяті роки, раптом почали досліджувати і рефлексувати на дев'яності роки, і ви в тому числі. Тому що виходить так, що от навіть в Україні, скільки вже фільмів ми зараз беремо, і «Носоріг», і «Ля Палісіада», і «Я і Фелікс», і, ну, коротше кажучи, ціла плеяда фільмів, присвячених дев'яностим. Я вже не кажу, що «Я, Побєда і Берлін» – це теж, зрештою, про дев'яності, хоча це такий комікс на дев'яності, як я кажу, і це без всяких там ну, ну, негативних конотацій.
Да.
Тобто це теж про дев'яності, тільки зовсім про інші якісь такі, <laughs> про свою, навірно, пам'ять <laughs> про дев'яності, як, як у кого запам'ятав.
Угу. Да-да.
Як ви собі пояснюєте? Бо фільм «Назавжди-назавжди», він теж про дев'яності роки.
Ну, по-перше, всі ці дев'яності дуже різні, тому що і починаючи з Тоні Ноябрьової, у якої це там самий, прям саме-саме початок, це розвал Радянського Союзу, а потім через Ля Палісіаду, де це середина, Носоріг, Носоріг це теж дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий, у нас дев'яносто восьмий, ми останні на вихід.
Угу.
І е, я, <laughs> я думаю, що ми, ну, про це е, всі ми до цього звернулися, тому що є певні речі, які треба відрефлексувати.
<laughs>
Я ненавиджу дев'яності. Я так підозрюю, що половина, як мінімум, режисерів, які е, зараз зняли про дев'яності, їх теж не люблять. Ну, темний і не дуже приємний, м'яко кажучи, період. Але це період, який нас сформував, особливо, якщо ви були там дитиною або підлітком в дев'яності, це те, ну, що заклало, в принципі, майбутні всі якісь рішення, події, або навпаки змусило змінити свої якісь дії. І оця рефлексія, в яку ми всі заходимо по-різному абсолютно. Ну, у нас всі ці фільми, да, вони там про дев'яності, але вони дуже-дуже різні. В цю рефлексію, коли ми заходимо, кожен там намагається побачити щось своє і щось своє відрефлексувати. І для мене, насправді, ну, тобто, це період, в якому було дуже страшно, але водночас це період, в якому було дуже класно, бо ти був підлітком, і поки ти підліток, то тобі, ну, хоч би і страшно, але іншого життя ти не знаєш, і тобі все одно хочеться закохуватись, любити, бути любимим і все таке інше. Плюс, е- ну, ми, це покоління кінця дев'яностих та й початку, я думаю, теж підлітки саме, ми себе ніколи в кіно не бачили. Ми бачили або західний контент, ну, типу, якийсь Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять, все у них так класно. Ми нещодавно пожартували з другим режисером Андрій Мороз, який із Запоріжжя. Він казав, да, я коли в Запоріжжі в кінці дев'яностих дивився Беверлі Хіллз, ми, каже, всі угорали через те, що там один з героїв попрацював все літо в кафе і купив собі тачку. Каже, в нашому житті, якщо ти попрацював все літо в кафе, ти можеш купити тачку, але двохколісну, і далі працювати. Ну, тобто, ну, тобто ця реальність на нас не вдягалась. Або була вже, типу, починаючи оця, такий хтонічний російський контент, який теж був не про нас. Ну, насправді, у нас не так було погано, як у них, і у нас було не так добре, як на Заході. І це теж, ви зараз сказали про милосердя на початку, я думаю, що цей конкретно наш фільм, він теж в певному сенсі про милосердя, про співчуття, про те, що переживши пекло, ти можеш вийти звідти і навчитись співчуттю до себе і до інших.
Знаєте, я, я ж бо чому ще? Я ще хочу підкупити енергію і піти на вашу стрічку.
<laughs>
Чому? Тому що я тож якраз то і є підліток дев'яностих. В дев'яносто дев'ятому році мені було шістнадцять років, я вступив до театрального інституту в Харкові. Тобто для мене це дуже такі, мають бути дуже Дуже така якась правда, до якої... Дійсно, я не знаю, чи я люблю чи ні, я от сьогодні думав про це якось по-різному, бо єдине, що це, напевно, таке якесь відчуття до дев'яностих, бо дуже страшно, у мене були ще родинні обставини певні дуже складні в той період, в дев'яносто шостому році, там ще якісь історії відбувалися, але разом із тим, це ж все одно і перші закоханості, і перші такі дружби на всю життя, які е, таки не склалися насправді за великим рахунком, або ще якась така от історія.
Мгм. <laughs>
І м, я не знаю, я би, от якого б кольору для вас дев'яносто, кажете, я їх ненавиджу. Для мене я не зміг, от собі вирішив поставити таке питання. Фільм, я знаю, що він якраз цим дуже цікавий, він е, в такому зеленуватому тоні витримано, і це, як я десь прочитав, готуючись до нашої розмови, що це ніби як от всі ці зелені під'їзди фарбували цією фарбою, там якась така от історія. А тому це зрозуміло. А в принципі, от якщо ваш особистий дев'яностий колір, дев'яностих років колір.
Для мене це скоріше темрява. Ну, тобто це темно, на вулиці темно, ну, насправді.
Угу.
Тобто на ліхтарів нема, один якийсь нещасний десь горить там на, на пів, я не знаю, на велику вулицю.
Ліхтарів нема, да.
Тобто весь час, плюс, ну, зима у нас, як ми знаємо, не дуже коротка скрізь в Україні, тому, е, ну, холодно, темно, е, ти йдеш з цими ключами в руках, е, повертаєшся додому. Да, ти, можливо, закоханий, можливо, у тебе все там добре, але тобі реально страшно. І оце, це насправді, ну, не знаю, це колір, це темрява і такий брудні кольори. Брудний зелений, брудний гірчичний, брудний, е, бор-, якийсь бордовий.
Угу.
Ну, тобто це, і воно у нас дійсно так і відображено, тому що ця темрява, вона закінчується тільки вже з рішенням все ж таки тримати свої кордони. В фільмі теж так.
Угу. А сама історія про дев'яностих, саме про підлітків, це ж така непроста трошки задача через те, що, в принципі, згадати, хто такі підлітки в дев'яності і як вони були, це одна історія. А по-друге, нинішньому поколінню, навіть молодому поколінню акторів, це ж не просто донести. Вони, власне, виросли пізніше і в інших умовах. Як вам з цим вдавалося? Бо на акторську гру я бачу, що, знову ж таки, мені класно, я ще не бачив і можу <laughs> говорити. І е, я бачу, що на акторську гру є хороші дуже відгуки і е, з попаданням в каст, і з тим, що, е, ну, окрім е, Журіка, який, <laughs> мені сподобалося, він, е, коли на нього дивишся, хтось написав якісь рецензії, то його можна одночасно уявити собі як от в дев'яностих, так і в рекламі там якогось Нью-Йоркера в магазину сучасного. От. Але все ж таки, я от до того, як пояснити, як пояснити молодим акторам, що таке підліток в дев'яності. Як вам це вдалося і чи вдалося?
Як пояснити, да.
Як пояснити молодим акторам, які народились після дев'яностих? Тобто це теж важливо.
Ну, да.
Вони навіть, да, навіть не, та, не, не народились в цей час. Ну, дивіться, справа в тому, що, ну, по-перше, у нас був сценарій, в який ми вклали всі свої спогади з Мариною Степанською, тобто там багато було нюансів вкладено туди. По-друге, абсолютно неймовірні молоді талановиті актори зараз в країні. І це не тільки про наш ансамбль, тому що ансамбль збирався із, ну, складно саме тому, що вони мали працювати як один такий організм, і треба було, щоб вони підходили один одному. Талановитих неймовірно багато. Вони е, дуже емпатичні. Це така трошечки нова школа акторська, коли вони через емпатію, через розуміння проблематики заходять туди, куди потрібно. І ми з ними грали в ігри, ми багато розмовляли, ми не робили прям класичних репетицій перед зйомками, проробляли персонажів. Плюс, е, мені здається, що всі, за виключенням двох людей, у нас не, ки-, не кияни. І як Ліза Цилік казала, що каже, ну те, що у вас там було в кінці дев'яностих у киян, в Херсоні у нас було, типу, ще й в моєму підлітковому віці. Хоча і Київ теж неоднорідний, ну, тобто багато чого залишалося, довго трималося із цих дев'яностих. Ну, тому е, мені здається, що вони позбирали трошечки, ну, щось ми їм переповідали, щось вони вичитали в сценарії, десь вони щось подивились. Якісь е, вислови, які в, ну, навколо мене вже майже не існують, ми їх там позгадували, типу, що ти голова, або уматовий, я не знаю, чи було, ну, типу, е, от вони, типу, кажуть, о, у нас все ще так говорять.
<laughs>
Ну, тобто, уматовий вже давно, ну, навколо мене ніхто не використовує, навіть мій підліток такого не використовує. Ну, просто, ну, типу, щось таке є, але... Тому ми просто, ну, я, це не було складно, це було супер цікаво. І вони дійсно дуже талановиті, вони прям чіплялись за все пояснення а, і проживали це.
Мені здається, що от якраз дуже класно оце підсвічення того, що це покоління акторів дуже емпатичних, які в собі намагаються відкрити ту історію, стати співчутливим до тої теми, яку вони грають. А тема – це, як відомо, головне в, в творчості.
Да.
Бо про що, а потім як, це ніби так, так, так влаштовано.
Не має бути, да, начебто, да, да.
<laughs> Да. <laughs> Да. А, я ще хотів розпитати про те, що музичний саундтрек до цього кіна. Я так розумію, що, знову ж таки, десь прочитав, що хотіли «зроби мені хіп, зроби мені хоп», а для нас в Харкові тут же ж важливо, чим більше харківської музики, <laughs> тим краще.
А.
А, а, а вона не війшла, тому що вже була в Носорозі, і там, ну, активно дуже вона була включена в фільм.
Угу.
І тому Т Н М К не увійшли. Розкажіть про саундтрек, в принципі, хто у вас туди, тому що для вас це теж територія ж дуже така знайома. Я нагадаю слухачам, слухачкам, що Аня Бурячкова знімала багато кліпів для різних гуртів, і музична царина для неї, власне кажучи, дуже близька.
Так.
І очевидно, що і знайомих там мільйон.
Так, ну, насправді дуже хотілося, щоб ця музика е, була не пізніше дев'яносто восьмого року. Ну, і дев'яносто восьмий це був такий прямо ренесанс української музики. Це, власне, і е, Т М К, це і Океан Ельзи виходить прямо в перший альбом в цей момент. Тобто там несеться, да? Скрябін вже був і був в такому в силі, все ще грали із кожного, просто із кожної праски грав Ляпіс Трубецькой. Не, не можна його, да, це не українська музика, але мені здається, що Міхалок зробив все для того, щоб все ж таки вважатись навіть більше, не, можливо, на, нашим, ніж не нашим. Тому ми шукали це. Я знімала дійсно для Океана Ельзи, я знімала для, ну, для Брутто два кліпа в певний момент, і тому теж тут було легше домовитись. Тобто у нас є Океан Ельзи, у нас є Ляпіс Трубецькой, у нас є Скрябін, у нас є та, Божевільні танці Тартака, і у нас є такий вишенька на торті, я би це назвала. У нас є е, трек, який дуже складно, в принципі, зараз неможливо знайти ніде на платформах е, стрімінгових. Це е, запорізький гурт «Смугові комахи». У них є, був неймовірно класний альбом в дев'яносто сьомому році, е, е, і трек це називається «Бульбулятор».
Клас. Я думаю, що ми, ми тепер в нашій музичній редакції також пориємося, пошукаємо, раптом щось таке знайдемо. Я взагалі хотів ще про, про що стосовно музики в фільмах. Це ж свідоме, там є онука на титрах, правильно? Але я зрозумів, що свідомим ходом було те, щоб не використовувати сучасних композиторів, сучасних виконавців, сучасних сучасних...
Так, да. Ну, принаймні, сучасні треки, да? Онука була спеціально використана, тому що там починається вже надія.
Угу. Я хотів спитати, як ви, як ви, в принципі, сьогодні ставитеся до того, що у нас ніби починають з'являтися музичні гурти, виконавці, артисти, які починають писати, мені здається, непогано писати для фільмів.
Ну, тобто хотілося...
От у нас виросте це в те, що, грубо кажучи, там Паліндром, Пиріг і Батіг, Назва і різні інші артисти. Ну, це я просто для прикладу, щоб не, не те, що друзів назвав, а не друзів не назвав. <laughs> Це просто, що вони стануть таким, ну, важливою складовою кінопроцесу в Україні.
Я впевнена, що стане. Ну, по-перше, з Паліндромом зараз ми туди дійдемо. Е, музику, наприклад, весь саме музичний, е, музичну партитуру фільму написала Ліка Бугайова з українського гурту Zetetics. Е, я з нею пишу часто музику для всіх комерційних, ну, вона пише музику для комерційних моїх робіт. Вона абсолютно неймовірно і талановита. Е, тобто вона за два тижні зробила повністю партитуру музичного фільму, ну, крім тих треків, які в фільмі грають, власне, з того часу. А другий момент, вже після того, як фільм був закінчений, ми дійсно залучили Паліндрома, і я цією нашою співпрацею супер-супер задоволена, тому що це складно назвати прямим саундтреком до фільму, тому що фільм він вже не зайшов, але це такий, як на мене, підтримуючий трек, і він написав спеціально його для нас, і це оцей трек «Я маю крила», який для мене звучить абсолютно, наче я знову, це в дев'яносто восьмому році, мені п'ятнадцять, і я з навушниками йду по цій темряві, і прям воно тут прям такий саунд, як потрібно.
Угу.
І це теж момент просто співпадіння такого в настроях і в стані, що ми поговорили про це, і він написав цей е, трек, і зараз цей трек вже вийшов, і кліп у нього, власне, з використанням кадрів з фільму. Тому я думаю, що багато хто, і ну, всі зможуть.
Ну так.
І я знаю, що навіть і більш старші е, музиканти, ну, як той самий Мілош з «Океану Ельзи», він пише багато зараз для кіно. Женя Філатов пише багато для кіно. То у нас багато музикантів, які вже це роблять, і зараз я думаю, що нове покоління теж зайде на цю територію.
Ну, от і мені це, принаймні, дуже хотілося б цього, якщо просто індустрія і кіно у нас буде, тому що, наскільки я розумію, це, знову ж таки, назавжди-назавжди, це фільм, який знятий, умовно кажучи, ще е, кілька років тому.
Да.
Е, здається, ви зйомки зняли, закінчили в двадцять першому році, так? А потім постпродакшн.
Кінець, да, да, грудень двадцять першого, да.
А постпродакшн вже прийшовся на повномасштабне вторгнення.
Да.
Ну і тут треба говорити, як я завжди, з, от у мене тільки но, буквально вчора, і я закликаю наших слухачів і слухачок, а також глядачів і глядачок на Ютубі піти і подивитися нашу розмову з е, Романом Бондарчуком, у якого сьогодні якраз прем'єра його фільму «Редакція» виходить.
Угу. Угу.
Це ще я е, хотів би, щоб колись наші режисери, а особливо їхні продюсери, навчилися домовлятися, щоб не в один листопад всунути всі свої картини. Бо це було б дуже правильно, насправді.
Це, це не, не ми, ну, якщо чесно, ну, і я знаю, що ми на цю дату стали трошечки раніше, але да, було би класно, щоб ми трошечки розмазувались по якимось е, датам, але ну, це вже так є, це не тільки, це залежить від дуже багатьох факторів, не тільки від того, що ми всі хочемо раптом опинитись в одному листопаді. <laughs>
Я розумію, але по факту виходить так, що у нас перенасичення виходить і, ну, і різні колізії можуть виникати.
Да.
Сподіваюся, що в даному випадку так не станеться, і що фільми будуть подовше йти в прокаті.
Угу.
Ну, а це від нас з вами, друзі, залежить також, чим будемо ми ходити і кликати друзів на фільми, тим вони довше будуть в прокаті, тим буде краще.
А взагалі, от всім питання таке ставлю, що ну, ми розуміємо, що е, е, всі ці фільми, які виходять, які ми хвалимо, які ми нарешті можемо сказати собі, що ми йдемо на українське кіно не тому, що воно українське, не тому, що треба підтримати українське кіно, а тому, що вони хороші, ці фільми. І, але ми всі ж це розуміємо, що вони це все, ну, умовно кажучи, попередня команда Держкіна, це попередній оцей всплеск, коли ніби з- влаштували таку організа... організували такі умови, що у нас кіно почало набуватися, почало зніматися. Що тепер на нас чекає? Яма в кінематографі?
Ну, <clears throat> по-перше, я думаю, що ми за останні ці роки навчилися, нас стало більше. І ми, ну, саме кінематографістів, які вже вміють це робити, ми можемо тільки сподіватися, що це буде рухатись. Я думаю, що у всіх, у кого виходили фільми за останні там вісім років, є і наступні задумані проекти. Я в цьому впевнена і знаю навіть про багато з цих проєктів. Питання в тому, дійсно, це навіть не в попередній команді Держкіно. Це питання в тому, що, ну, державне фінансування в умовах війни це якось складно собі уявити в тому обсязі, в якому є. Тобто ми можемо скоріше розраховувати. Да, це буде сплеск документального кіно, він вже є. Що буде з художнім, будемо дивитись. Зараз складно сказати.
Але водночас хотілося б, щоб воно все одно було. Досвід людства у війнах, які переживали вони протягом двадцятого року, показує, що це необхідна частина, от просто необхідна.
Да.
Тому будемо сподіватися.
Да, бо якщо ми, якщо ми не будемо розвивати культуру, то нам насправді нема за що воювати зараз.
Ну, власне, та, скільки б ми не говорили про банальність істини і легендарність фрази Черчилля, вона від того істиною не перестає бути.
Ну, це теж, да. Да, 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 це правда.
Наостанок, пані Ані, я дуже хочу, щоб ви просто в трьох реченнях, бо я обіцяв, що не більше півгодини з вами говоритиму, і я би хотів, щоб ось, щоб ви відповіли трьома реченнями на, на три коротких питання.
Угу.
Це кіно назавжди-назавжди для кого? Це кіно про що? І це кіно чому ми маємо його піти дивитися.
Це кіно е, про підлітків, але для дорослих, е, так само, як і для молодих людей, але для дорослих в першу е, чергу. Воно про нас е, і про те, як ми стали тими, ким ми є. Е, це кіно для, е, для того, щоб трошечки відрефлексувати і зрозуміти, чому ми досі ходимо з ключами по темряві.
І це кіно для того, щоб зрозуміти, чому, навіть будучи в підлітковому віці подонками, ми виросли дуже емпатичними людьми.
Угу.
Що ми там таке пережили в цих дев'яностих для того, щоб стати тим, ким ми є зараз. А зараз це покоління тридцять п'ять сорок п'ять, найактивніше, в принципі, покоління в країні, і це покоління змін здебільшого. Тобто це такий момент. Для чого, чому піти подивитись? Для того, щоб сміятися і поплакати.
<laughs> Клас. А я ще особисто сподіваюся, що в мені ця стрічка вступить в певний діалог з картиною «Стоп, земля», яка мені колись дуже сподобалася. Там про підлітків якраз пізніших, але там все одно ці підлітки неприкаяні, але вже не жорстокі. І якщо для мене ця історія вступить в якийсь такий діалог, то, ну, напевно, що я ще й додатково якийсь собі пласт відкрию в цій історії. Дякую дуже.
Мені здається, що діалог найголовніше, то це...
Да.
Да, дякую вам. Все, все, все. <laughs>
Ні-ні-ні, кажіть останню фразу, що ж я перервав. Остання фраза – це важливо.
Е, да, д- д- Діалоги з «Стоп землею» в тому, що дійсно Катя Горностай створила абсолютно неймовірний твір про підлітків е, кінця, е, ну, перед двадцятим або там початку це, до дві тисячі двадцятого року. І ці підлітки відсторонені асексуальні, вони звідти. А от е, підлітки, які зараз прийшли їм на е, зміну, підлітки вже е, повномасштабної війни, вони знову рок-н-рольні, вони знову дуже тактильні, і вони ще більш і вони дуже схожі на нас в кінці дев'яностих.
Дякую, пані Аню. І от дуже, бачите, дуже важлива думка в останній фразі. Звичайно, мала б вона про, про, прозвучати. Дякую і сподіваюся, що у «Назавжди-назавжди» буде прекрасна кіно, театральна історія, а потім різна інша історія. Ну і, звичайно, що не, не, не дебютом єдиним повномасштабним у вас ця історія закінчиться, бо я завжди кажу, я дуже радію і щаслива, але це так не часто стається, на жаль, коли е, успішні дебюти продовжуються хоча б другим фільмом. Е, і я е, бажаю, щоб було так у вас, принаймні.
Хотілося б, да, да, да.
<laughs> Да.
Дякую вам.
Дякую дуже, успіху в дні, бережіть собі.
Да.
Ну, а ми, а ми послухаємо зараз на, в музичній паузі ту пісню, яка не війшла в фільм.
Дякую теж.
А чому би нам не взяти і не послухати Т Н М К «Зроби мені хіп, зроби мені хоп». А давайте перервемося на наших знаменитих земляків, а після того повернемося до розмови про кіно, адже, власне кажучи, в четвер... вчора я вам не розказував про прем'єри, і тому доведеться про кінотеатральні прем'єри вам розказати сьогодні. Там є про що поговорити і що анонсувати. Поїхали.